Найпоширеніша реакція на дивні предмети сучасного мистецтва – я у п'ять років зробив чи зробила б так само, або ж моя п'ятирічна дитина зробить так само. У цьому відео я доведу вам, чому це не так, а також розповім, у чому відмінність між дитячою творчістю та свідомим сучасним мистецтвом. З плином століть вміння створювати естетичне мистецтво, ремесло, втратило свою актуальність. Сучасний художник працює із актуальними темами і часто потрапляє в болючі точки глядача, тому не дивно, що іноді таке мистецтво може навіть викликати відразу у широкої аудиторії. тисяча дев'ятсот шістдесят першого року П'єро Мандзоні продемонстрував дев'яносто банок його власних екскрементів, назвавши це лайном художника і зробивши успішним предметом мистецтва. На кожну банку він приклеїв етикетку із написом «ЛАЙНО художника», вміст тридцять грам нетто, щойно виготовлене та законсервоване у травні тисяча дев'ятсот шістдесят першого року. Це було продубльовано чотирма мовами – італійською, англійською, французькою та німецькою. Мандзоні виставив це в галереї, оцінивши кожну із бляшанок в еквіваленті її ваги у золоті. Робота мала на меті висміяти арт-ринок, культ художника як генія, споживацтво та відходи, які створюють люди. Мандзоні ставив під сумнів цілі та методи художників. Він акцентував увагу на тому, що все, що має підпис художника, стає цінним незалежно від його змісту. Для того, щоб створити таку роботу, не потрібно якісь художні навички. І, в принципі, будь-яка дитина могла б покласти власні екскременти в баночку. Однак Мандзоні своєю роботою привертає увагу до важливих моментів, які навряд чи могли б підсвітити діти. Лайно художника пародіює завищену ціну мистецтва і висловлює стурбованість надмірним споживанням. Млинці та ковбаски Клаеса Олденбурга суперечать усім прийнятим правилам традиційної скульптури і натякають на зростання споживацтва. Без сумніву, дитина могла б зробити тарілочку з імітованою їжею, однак їй би не був властивий тонкий підтекст, який би відсилав до проблеми надмірного виробництва, надмірного споживання і культури фастфуду. На думку Олденбурга, мистецтво має бути доступним для всіх. Перш ніж стати художником, він працював у графічному дизайні і отримав цінну інформацію про очікування суспільства. Сповнені гумору та іронії млинці і ковбаски коментують зростаючу залежність суспільства від напівфабрикатів, а також митець ставить питання про те, що таке витвір мистецтва. Млинці і ковбаски руйнують усі прийняті мистецькі умовності і заохочують глядачів переглянути високу і низьку культуру одночасно.
як снобізм першої, так і липкість другої, а також переваги і насолоду обох. Джовані Ансельмо належав до мистецького руху Арте Повера, художники якого використовували різноманітні звичайні матеріали, щоб зруйнувати обмеження галерейними просторами та світом загалом. У структурі, яка їсть салат, він об'єднав основні принципи енергії, гравітації, напруги та нескінченності. Поки салат твердий, скульптура збалансована. Як тільки він в'яне, напруга втрачається і граніт зісковзує. А граніт натякає на класичну спадщину Італії, тоді як зміни, які відбуваються, ілюструють інтерес митця до метаморфоз всередині організмів, урядів і культури. Мідний дріт означає передачу енергії і сили. Твір уособлює швидкоплинність життя. Порушуючи загальноприйняті уявлення про довговічність мистецтва, він водночас протиставляє постійність і нестабільність, привабливість і відштовхування. Дитина могла б зробити якусь схожу конструкцію, однак вона б не досліджувала стільки елементів, матеріалів, сенсів одночасно. Ансельмо працював на багатьох рівнях, досліджуючи наше місце у світі, розмірковував про те, як можна досліджувати та виражати філософію, науку та повсякденний досвід крізь мистецтво. Фелікс Гонсалес-Торрес у своїй творчості використовував готові об'єкти для того, щоб оскаржити ідею унікальності предметів мистецтва і викликати різноманітні емоційні реакції. Без назви ю ес ей Today складається із величезного насипу цукерок, обгортки яких забарвлені в кольори прапора Сполучених Штатів. Робота спочатку відсилає до безтурботних дитячих спогадів, однак автор мав на меті залучити таку легковажну первинну реакцію лише тимчасово, перш ніж розкрити глибші міркування. Він закликає глядача переосмислити і споглядати минуле, теперішнє і майбутнє, так само, як твір досягає органів зору, дотику і смаку, оскільки кожен стає учасником, тобто люди беруть цукерки, а отже вносять зміни і впливають на рівновагу, купа цукерок постійно зменшується, що означає погіршення перед смертю та нестабільність. Попри те, що працівники музею постійно поповнюють насип цукерок, він уже не такий, як раніше. Незважаючи на те, що робота складається із цукерок, які традиційно люблять діти, в ній немає нічого дитячого. Автор таким чином висловлював свою стурбованість нестабільною політичною ситуацією, проблемами геїв, СНІДу. Діти могли б сформувати певний насип цукерок, однак вони б не ставили під сумнів сприйняття мистецтва і не наділяли об'єкт такими метафорами. Мауріціо Каттелан створює контроверсійне мистецтво. У роботі «БІДІБІДОБІДІБО» він використав таксидермічну тваринку для того, щоб висловити свої почуття щодо життя і смерті і висміяти аспекти суспільства. Зважаючи на таку деталь, як пістолет поруч із білкою, ми можемо припустити, що вона покінчила життя самогубством. Каттелан насміхається із самореклами та відчуття власної значущості, чим зловживає багато художників, і акцентує увагу на тому, що більша частина світу мистецтва є надуманою. Важливою є і дитяча наївність твору, крізь яку виражена крихкість життя. Робота поєднує мистецтво і розвагу, дотепність і обурення. Таким прийомом Мауріціо Каттелан нагадує глядачу, що сміх допомагає полегшити біль трагічних обставин. Звісно, дитина могла б зробити білочку, наприклад, на гуртку рукоділля. Однак перед нами справжнє опудало білки, доповнене провокацією для глядача, яка висміює світ мистецтва і висловлює споглядання смертності. Я дякую вам за перегляд, закликаю вас віддячити моїй праці вашою активністю у вигляді вподобайок, коментарів, підписки на канал, якщо ви забули це зробити. Ваш зворотній зв'язок мотивує мене працювати ще більше і ще краще для вас. Дякую вам і до нових зустрічей!